У липні в місті Броди відбувся благодійний забіг на межі, який організував Владислав Лотовський. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
В цей день благодійний забіг на межі був на різній відстані – десять кілометрів, два кілометри та дитячий на вісімсот кроків.
Це взагалі старовинне місто, яке на постійно було на межі епох, на межі Австро-Угорщини, на межі Галичини і Волині. І цьогоріч нашому місту виповнюється вже дев'ятсот сорок років. До нас сьогодні приїхало дуже багато учасників із різних міст України. Ми вітаємо учасників із Луцька, зі Львова, з Рівного, з Києва, з Вараша, з Крупця, з Херсону, з Радивилова, Золочева, Дубна і, звісно, з Бродів. Давайте поаплодуйте самі собі!
Духовний оркестр Бродівської школи естетичного виховання виконав державний гімн України. Хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали життя за спокійне майбутнє України. Юлія Желих, яка була ведучою заходу, подякувала усім, хто долучився до організації благодійного забігу.
У нас сьогодні є декілька дистанцій. У нас є дистанція по, на десять кілометрів, дистанція на два кілометри. Ну і, звісно, дистанція для наймолодших. І надіємося, що, звісно, переможці будуть сьогодні у нас достойні.
Тренер із спортивного залу «Фіт Лайф» Надія провела розминку для учасників забігу. Ведуча ще раз озвучила головні правила, після яких учасники розпочали благодійний пробіг.
Стартує забіг на два кілометри, це одне коло. Будьте уважні на маршрутах, маршрути позначені спеціальними позначками. Бажаємо успіху і розпочинаємо. п'ять, чотири, три, два, один, старт!
Ведуча забігу поділилася з присутніми інформацією про усіх благодійників, які долучилися до такої доброї справи. Всі бажаючі у цей день мали можливість на деякий час поринути у світ історії рідного краю.
Ви можете безкоштовно відвідати наш місцевий музей, який знаходиться позаду нас, абсолютно безкоштовно, і дізнатися історію нашого міста. Ну і перед стартом залишається декілька хвилин. Готуємося, а наш духовий оркестр завдасть вам ще більше настрою та енергії.
Учасник розповів про свої очікування від забігу.
Дистанція десять кілометрів – це мій другий забіг. Перший був в Рівному, а це другий.
Які очікування від забігу?
Тільки позитив.
Як бачимо, найспритніші учасники бігли швидше від усіх інших. Заради безпеки та порядку на дорогах благодійний забіг супроводжувала поліцейська машина.
Перші, як бачимо, фінішують у нас двоє бігунів. Решта десь там ззаді їх доганяє. Надіємось, вони ще не будуть відставати, так?
Ведуча розповіла про особливості розіграшу для учасників та глядачів, про медалі, які вже на фініші отримають усі учасники, про унікальні кубки із гільз та подарунки і призові місця. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.